Боже, не літости лютости, Боже, не ласки, а мсти, дай розірвати нам пута ці ретязі ці, ретязі ці, ретязі ці рознести.
Сьогодні в Ірпіні розпочалися заходи, приурочені початку повномасштабного вторгнення. Командування сил ТРО представило документальну стрічку «По той бік миру» для молоді Ірпіня. Ця стрічка безпосередньо свідчить про злочини, які здійснювали російські військові саме в Бучанському районі. Даний фільм ліг в основу звинувачень росіян. В командуванні сил ТРО створена група, яка збирає докази для міжнародного трибуналу, і ця стрічка, власне кажучи, є цим доказом.
Росія терорист. От і все, що можна сказати, це не війна. От я дивлюся, це не війна. Війна, коли армія з армією воює. А коли орда, бо їх армію назвати неможливо. Орда воює з дітьми, з перестарілими. От в Ірпіні ми бачили особисто, я бачив машини з написом «Діти», великими написами, котрі вони розстрілювали. Коли орда воює з перестарілими, з дітьми, з вагітними жінками, це тероризм, це не війна.
Сьогодні ми нашим дітям, нашим школярам хотіли донести саме, щоб вони чим могли, так само допомагали нашому фронту, нашим Збройним силам. Наші Збройні сили – це наші титани, які стоять і не пускають сюди ворога. І як нам сьогодні не важко було би тут, їм в десятки разів важче там.